Добрий день, пані та панове! Мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про мої найулюбленіші класичні твори. Ці твори зачаровують, змушують замислитися, а також підкоряють уже не одне покоління. Якщо ви ще вагаєтесь, з чого почати читати класичну літературу, то це відео вам допоможе. Тож влаштовуйтеся зручніше, беріть собі горнятко чаю або кави і давайте разом зануримося у світ класичної літератури. Почнемо! І перша книжечка, яку б я хотіла порекомендувати, це «Ловець у житі» від Джерома Селінджера. Чому мене привабила ця книжечка? Чому вона мені сподобалася? По-перше, сюжет дуже вражаючий, нестандартний та взагалі непередбачуваний. Історія нам розповідає про хлопця, який цебто шукає свій шлях у житті. Йому сімнадцять років, і він трішечки халамидник, такий бутівник. Отже, протягом усієї книги нам розповідаються його пригоди, також його думки та світобачення. Ця книжечка трішечки пов'язана з філософією, і я б не сказала, що там є якийсь захопливий сюжет, ні. Але те, як автор описує ці події, дуже цікаво. Там немає ні початку, ні кінця, там просто, можна сказати, історія з серединки життя цього хлопця. Все дуже послідовно написано. Я оцінила цю книгу на п'ять із п'яти, тому що справді дуже чудова класична література, і Джером Селінджер просто неймовірно описав моє життя в той момент, тому що думки головного героя на той момент перепліталися з моїми думками. Коли я читала цю книгу, мені було дев'ятнадцять років, я також була у пошуках свого майбутнього, що ж мені робити, чим зайнятися. І ця книга дуже імпонувала мені, тому що в той момент я також була, наче цей головний герой. Так склалося, що вона мені дуже сподобалася. Наступна книга, яка мене вразила до глибини душі, це «Портрет Доріана Ґрея» від Оскара Уайльда. Цю книгу я читала в електронному варіанті, і якось так сталося, була якась проблема з електронною версією, тому замість чотирьохсот сторінок там було вісімсот сторінок. Прочитавши чотириста сторінок і перейшовши до наступного розділу, я зрозуміла, що історія повторюється. Я була трішечки в ступорі, тому що те закінчення, яке нам дали, мене просто вразило, і я очікувала щось більшого. Я думала, що в мене попереду ще чотириста сторінок, і я все ж таки отримаю відповіді на мої запитання, але ні, такого не сталося. Я не знаю, як така помилка могла виникнути. Прочитавши цю книгу, я не могла повірити, що такою є кінцівка. Отже, історія нам розповідає про доволі таки егоїстичного та самозакоханого чоловіка. Його проблема полягала в тому, що він дуже боявся старіти, а оточуючі його люди були в захваті від нього. Одного разу друг Доріана написав для нього портрет, а пізніше він виявив, що замість нього самого старіє портрет. Це доволі таки похмурна та моторошна книжечка, я б сказала, але вона дуже мені сподобалася. Можливо, в майбутньому я її перечитаю. Звичайно, я поставила їй п'ять із п'яти, та рекомендую прочитати кожному, тому що портрет Доріана Грея – це найкраща класика з класики. Багато емоцій в мене викликала ця книга. Я навіть не знаю, як детально описати свої відчуття, тому що читала я її приблизно два-три роки тому, але досі пам'ятаю те тремтіння у моєму серці, коли я перегорнула останню сторінку і виявила, що це і є кінцівка. Це така книга, яка скоріше викликає багато запитань, але не дає ніяких відповідей. Також, до речі, є екранізація, яка мені не дуже сподобалася, тому що я собі уявляла дуже привабливого, гарного блондина, а у фільмі нам показують, на мою думку, не дуже гарного брюнета. Не хочу нікого образити, але той образ, який я створила у своїй голові, взагалі не співвідносився з екранізацією, тому фільм мені не дуже сподобався. Наступна історія також моторошна – це Франкенштейн від Мері Шеллі. До речі, чому мені сподобався цей твір? Саме через причину написання його. Отже, одного разу Мері Шеллі та друзі її чоловіка придумали собі таку цікавеньку гру, хто ж зможе написати найстрашнішу та найжахливішу історію. І для цього у них було на все про все три дні. Протягом двох днів у Мері Шеллі ніяк не виходило придумати якусь ідею. І ось на останній день вночі їй наснився жахливий сон про чоловіка, який створив людину. Вона прокинулася від жаху вночі і зрозуміла, що це геніальна ідея для її історії. Ось так виникла книга «Франкенштейн». На жаль, жінка більше нічого не писала, це був єдиний її твір, і він став бестселером по всьому світу. Історія написання цієї книги настільки мене вразила, що після прочитання книги я полюбила її навіть ще більше. Отже, сюжет розповідає нам про чоловіка, який створив людину з різних частиночок тіла. Він їх зшивав, перероблював, а також оживляв. На жаль, експеримент вийшов не так, як гадалося, і чоловік почав боятися створіння, яке він створив. Чесно кажучи, під час читання цієї книги я відчувала стільки жалю до головного персонажа, до Франкенштейна, тому що він був потворним лише ззовні, а всередині він був дуже добрим. Часом він був настільки самотнім, що йому хотілося з кимось поговорити. Він вивчав мову людей на протязі декількох років, спостерігаючи за іншими людьми. Те, як авторка описує ось цю самотність у буденному житті, просто розривало мені серце. Часом я плакала, тому що думала, ну невже люди не розуміють, що те, що всередині, набагато важливіше, ніж те, що ззовні. Мені так було шкода цього головного персонажа, а розв'язка вийшла настільки драматичною та дуже розриваючою, що я ніколи не зможу забути цю книгу. Також є екранізація, але її я ще не переглядала, тому що самій мені таке дивитися трішечки моторошно. Звичайно, я поставила цій книзі п'ять із п'яти І неодмінно рекомендувала б людям прочитати цю книгу хоча б раз, тому що вона описує дуже важливу проблематику самотності у цьому житті. Наступна книга – це «Маленькі жінки» від Луїзи Мей Олкотт. Дуже мені сподобалася ця книга. Отже, сюжет нам розповідає про чотирьох сестер. Вони є маленькими жінками, тому що, незважаючи на їх юний вік, вони дуже мудрі, розсудливі та дорослі. Я думаю, що багатьом дівчатам подобається Джозефіна, тому що вона є такою волелюбленою, гордівною, вона та, хто бореться за права жінок, і вона доволі таки розумна та кмітлива. Але моєю улюбленою персонажкою була саме Еммі. Чому? Тому що її характер близький до мого. Вона була такою творчою особистістю, вона ніколи не перечила ні батькам, ні своїм сестрам, але вона все ж таки має свою думку, має свою ціль, до якої вона йде. Інші дівчата Бет та Мек мені також сподобалися. Це не одноіменна книга, там є декілька частин, і я прочитала лише дві з них. Згодом також планую прочитати «Маленькі чоловіки» та «Хлопчики Джо», наскільки я пам'ятаю. Я поставила цій книзі, звичайно, п'ять із п'яти, тому що історія мені дуже сподобалася. Мені дуже сподобалася та атмосфера вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого століття. Книга дуже класна, атмосферна та романтична. Я б, звичайно, радила її прочитати, особливо дівчатам, тому що ця книга більш написана для жінок, ніж для чоловіків, але чоловікам, думаю, також сподобалася б ця книга. Наступна книжечка – це «Любий друг» від Гі де Мопассана. Звичайно, мені ця книга сподобалася саме через її екстравагантний сюжет. Отже, історія нам розповідає про чоловіка, який, в принципі, нічого не вартий, але про те, як він пробиває свій шлях, використовуючи жінок. Також є екранізація, вона мені дуже сподобалася. Цей чоловік, він настільки кмітливий, я б сказала, егоїстичний і трішечки зухвалий, але водночас дуже розумний та хитрий. Я поставила цій книзі також п'ять із п'яти, вона мене дуже вразила, дуже сподобалася. Екранізація також була чудовою, тому я неодмінно рекомендую прочитати цю книгу. Наступна історія від Емілі Бронте – це «Грозовий перевал». Я думаю, що всім відома ця книга, особливо за її дуже дивні любовні відносини, і незважаючи на це, вона є настільки популярною, що кожен про неї говорить. Взагалі, я думаю, що просто неможливо не говорити про цю книгу, тому що це є один із найдраматичніших творів в класичній літературі. Отже, сюжет розгортається навколо дівчини, яка живе в багатій сім'ї, але вона закохується у простого хлопчика, який прислуговує її родині. Звичайно, потім проходить багато років, і історія нам вже розповідає про молоду жінку, яка вийшла заміж за іншого чоловіка, але досі плекає любовні почуття до того хлопчика.
Доволі така цікава історія, незважаючи на те, що там є жорстокі відносини між чоловікою та жінкою, а люди описуються почуттям любові, закоханості, але для мене це просто одержимість. Незважаючи на такі мінуси цієї книги, вона мені дуже сподобалася. Я поставила їй чотири з п'яти і неодмінно порекомендувала прочитати цю книгу. Також є екранізація, але я до неї ще не дійшла, але обов'язково хотіла б подивитися. Про наступну книгу я можу говорити довго і нудно. Це «Пані Боварі» Гюстав Флобер. Багато емоцій викликала у мене ця книга, як позитивних, так і негативних. В більшості випадків негативні емоції в мене викликала саме пані Боварі. Чому? Давайте поговоримо про сюжет. Отже, пані Боварі вийшла заміж за доволі таки статного чоловіка, який дуже добре до неї відносився. Вони мали потім дітей, але цій жінці щось не вистачало у її такому прекрасному та багатому житті, де в неї є все, що вона тільки може побажати, і вона починає зраджувати чоловіка. Звичайно, історія доволі таки примітивна та стандартна, але давайте поговоримо про глибину цієї книги. Вона мені сподобалася, тому що це одна із перших книг, яку я прочитала про зраду. І зрада була не з чоловічої сторони, як завжди нам описують, а з жіночої. Для мене це був повний шок, тому що до того я ніколи не зустрічала таких книг. Мені сподобалося, як автор детально та глибоко описує почуття цієї жінки. Незважаючи на те, що автор пояснив нам, чому саме вона так вчинила, я не змогла її полюбити. Я до останнього звинувачила її у всіх гріхах, яких тільки можливо. Чому? Тому що мені було справді шкода її чоловіка. Він був доволі таки непоганою людиною, і хоча вона описує його як лінивого та неамбіційного чоловіка, я не розуміла, що їй не вистачає. Вона його не кохала, але вона одружилася з ним заради статків. Це був її особистий вибір, і чому вона зараз скаржиться на своє життя, я не знаю. У неї було двоє дітей, яких вона взагалі не любила, вона не була готова стати матір'ю, вона навіть після народження не розуміла, що вона мама і має піклуватися про своїх діточок. Незважаючи на те, що книга викликала у мене бурю негативних емоцій, мені все одно вона сподобалася, тому що, тому що це доволі таки цікавий та неоднозначний твір. Я поставила цій книзі чотири з п'яти і неодмінно рекомендую до прочитання. Але якщо ви вже читали такі книжечки, де жінка зраджує чоловікові, я не думаю, що ви знайдете для себе щось новеньке та цікавеньке. Чому? Тому що коли я читала інші книги від інших авторів про такий самий сюжет, я вже нудилася, тому що я знала, що буде далі. Тому я вважаю, що цю книгу варто читати тільки якщо вам невідомий такий сюжет. Наступну книгу я просто обожнюю. Це Собор Паризької Богоматері від Віктора Гюго. Дуже цікава книга про чоловіка, який народився з вадами і ніхто не хотів піклуватися про нього, навіть рідна мати його покинула. Протягом усього життя чоловік зростав, жив, а згодом працював у соборі. Одного разу він зустрів дуже гарну дівчину, в яку, звичайно, закохався, але вона не кохала його так, як він того прагнув. Незважаючи на це, ця дівчина мала дуже добре серце, вона не бачила в нього потворну істоту, вона бачила в ньому людину. Вона з ним балакала, дружила. Книга закінчилася, на жаль, нещасливою ноткою. Я дуже сподівалася, що кінець буде гарним, але так не сталося. І я була настільки розчарованою, але, незважаючи на це, книга була просто неймовірною. Опис самого собора Паризької Богоматері у Франції був неймовірним. Ну настільки Віктор Гюго гарно описував його, що я навіть додала цей собор у свій список для відвідування. Я поставила цій книзі п'ять із п'яти і неодмінно рекомендую її до прочитання. Дуже гарний твір з багатьма мотивами, філософськими думками та сенсом. Наступна книга – це Френсіс Бернет «Таємний сад». Я дуже обожнюю цю книгу, читала я її італійською мовою, і я настільки захопилася цією історією, мені вона так сподобалася, що вона в мене асоціюється тепер з літом або весною. Кожного разу, коли я відвідую ботанічні сади або просто гарненькі парки, я думаю про цю книгу. Також є фільм, я дивилася його разом з моєю сестрою, і їй також він дуже сподобався. Просто неймовірна, чарівна та добра історія. Незважаючи на те, що, можливо, вона трішечки дитяча, у ній також є сенс. Я думаю, що ця книга підійде не тільки діткам, підліткам, а й дорослим. Звичайно, я їй поставила п'ять із п'яти і рекомендую до прочитання. Екранізація також варта вашої уваги, тому беріть собі на замітку. І остання книжечка на сьогодні – це Френсіс Скотт Фіцджеральд «Великий Гетсбі». Ця книга є також світовою класикою, вона мені сподобалася, але я оцінила її три з п'яти. Чому? Тому що мені її сюжет показався не настільки драматичним і трішечки затягнутим. Я передивлялася екранізацію також, вона мені дуже сподобалася, на відміну від книжки. Книга була також гарно написана зі своїми сенсами та філософськими роздумами, зі своєю чарівністю. Звичайно, та розв'язка, яку нам описують, була просто неймовірною. Отже, сюжет нам розповідає історію про доволі таки цікавого та загадкового чоловіка, який ніколи не показувався на публіці, але завжди влаштовував просто настільки гучні та величезні вечірки, що всі люди вважали його якимось мільярдером. А насправді він виявився доволі таки простим хлопцем, який робив це все заради своєї коханої. Доволі незвична історія, цікава, захоплююча, тому варто її прочитати для того, щоб хоча б розуміти та знати. Я знаю, що багатьом людям подобається ця книга, тому якщо ви вже її читали, то пишіть ваші думки та коментарі, а якщо ні, То чи хотіли б ви її прочитати? Ну що ж, мої любі підписнята, на цьому все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Усім гарного читання і побачимося у наступному відео. Bye-bye!